Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби було відбито більше як шістдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Як йдеться в зведенні Генштабу, станом на ранок шостого квітня, протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. У той же час наші захисники знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два та два безпілотники типу «Орлан» і «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, три склади боєприпасів, три позиції засобів протиповітряної оборони та чотири станції радіоелектронної боротьби противника. Зокрема, на низці напрямків ситуація наступна. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Невського та Серебрянського лісництва. На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, продовжує його штурмувати. Також протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Богданівка та Іванівське. Підрозділи Сил оборони відбили близько двадцять атак противника на зазначеній ділянці фронту. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області, проте успіху не мав. Лише біля Мар'їнки здійснив понад двадцять п'ять безуспішних атак. Противник продовжує використовувати медичні заклади тимчасово захоплених територій у власних цілях. Так, місцеву лікарню Малої Білозерки, що у Запорізькій області, окупанти облаштували під військовий шпиталь. Наразі у цивільному медичному закладі працюють російські медики. Вони надають свої послуги виключно російським військовослужбовцям. Станом на друге квітня поточного року на лікуванні перебувало близько вісімдесят загарбників з пораненнями різного ступеня важкості. Крім того, як йдеться в зведенні Генштабу, станом на вечір п'ятого квітня російські окупанти посилюють контррозвідувальний та поліцейські режими на тимчасово зайнятій території Херсонської області. Зокрема, в Каховському районі, починаючи з двадцять третього березня поточного року, тривають рейдові заходи Збройних сил Російської Федерації з перевірки особистих телефонів у місцевого населення на наявність фото та відеоматеріалів, а також так званого забороненого контенту. Під час таких перевірок окупанти проводять обшуки в оселях місцевих жителів. В першу чергу під перевірку підпадають ті, хто здійснює телефонні дзвінки до вільної України. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.